Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні гість нашої передачі – голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Вітаю вас, Дмитро Сергійовичу.
Бажаю здоров'я.
Минає рік повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Де застало вас це вторгнення? Які були першими емоції та, власне, ваші дії? І наскільки загалом була готова область до такого сценарію, до таких подій?
Ну, застало мене вдома, я спав, зателефонували з Миргорода, що ракетні удари по нашому аеродрому відбуваються. Відповідно, зразу зібрався, приїхав на робоче місце, зразу налагодили зв'язок з Києвом, з Кабінетом міністрів, з Офісом президента, ну і внутрі області з правоохоронцями і з нашими військовими. Тобто, ну, така ситуація була шокова, тому що ніхто не розумів, що буде. І коли ми побачили, що йдуть ракетні удари по всій території країни, по всім аеродромам, і що ворог пішов через всі кордони, і на півночі, на півдні, на сході, то ну, було таке неприємне відчуття. І я загалом вважаю, що це трагедія. Це день для української України, українського народу, це трагічний день. Що стосується, як була готова область, область готувалась, ми виконували доручення президента, займалися територіальною обороною. Ви знаєте, що правоохоронці десь, мені здається, вже місяць були на той час, в особливому режимі працювали. Наші військкомати працювали з резервистами, тобто ми готувалися, але ми не готувалися до такого повномасштабного вторгнення і, скажу чесно, багато людей і посадовців були не готові до того, що сталося. Саме двадцять четвертого лютого ви знаєте, що дуже швидко ворог просувався на півночі, і вже десь, мені здається, наприкінці дня він був вже в Охтирці. Це зовсім поряд було з нашою областю, і за кілька днів він війшов в область. І ну, були моменти, які нас надихали. В першу чергу надихав нас президент з першого дня, ми з ним мали постійний зв'язок, спілкувались, розуміли, що діяти, координувались. А друге – це наші люди. Партизани, територіальна оборона, правоохоронці. Ви всі знаєте, що є таке гадяцьке сафарі, і як ми зупиняли там ворога на півночі області. Я дуже вдячний всім нашим мешканцям пів-, півночі, ті, які насправді зупинили ворога. Тобто робили завали мостів, доріг, розбирали мости, зупиняли ворога.
Наша область, Полтавщина, стала своєрідним хабом для багатьох переселенців, внутрішньо переміщених осіб. І от, власне, наскільки область зуміла справитися і справляється і ще сьогодні з таким викликом з внутрішньо переміщеними особами?
Полтавська область є лідером в країні по кількості переселенців, які ми надали прихисток і яким ми допомагаємо. Загалом ми брали інформацію з оператора мобільного зв'язку, і ситуація була наступна, що були такі дні, такі дні, коли у нас півтора мільйона осіб проїжджало в Полтавську область і залишалось як мінімум на добу. Тобто це велика кількість, багато їх зупинялось у своїх родичів, просто де могли зупинитись. Всі органи місцевого самоврядування були долучені до цього процесу разом з обласною військовою адміністрацією. Ми там щоденно і вночі, і вдень розміщували людей по закладам освіти, тобто надавали всю потрібну допомогу, і велика допомога була від волонтерського штабу, це і харчі, допомога е, саме щодо розміщення, координація роботи. Ну і загалом, якщо так згадати, то наше одне із завдань було це допомога Сумській та Харківській області, тому що велика кількість переселенців ми з одного боку приймали всіх, хто евакуювався з цих територій, а і допомагали саме цим областям, тому що вони боронили нашу державу і боронять досі. Що стосується далі, ви пам'ятаєте, що на початку березня було завдання по евакуації Сумщини і було задіяно більше двохсот автобусів, біля п'ятдесяти потягів для евакуації саме Сумської області, а це сто тисяч ми змогли евакуювати разом з Сумською військовою адміністрацією осіб і відправити їх на... Хтось залишився в нашій області, хтось поїхав на захід, але це, я вважаю, дуже потужна робота була. Потім ми почали формувати продуктові набори і для Сумської області, і для наших переселенців. Ми їх роздаємо і на зараз, тому я вважаю, що наші внутрішньо переміщені особи підтримані, їм допомагають і різні гуманітарні місії, які знаходяться на території нашої держави, наші волонтери, підприємства, місцеві органи влади, обласний, місцевий бюджет. Тобто зі всіх сторін підтримуємо, допомагаємо, все робимо для цих людей. Саме головне, хочу сказати, що ми їх не вважаємо як тягар, тому що вони почали працювати, активно працюють, дуже велика кількість їх працевлаштованих. Так, наприклад, якщо по галузям говорити, то тільки триста, більше трьохсот осіб працює в закладах медицини області, ті, які переселенці. Тому е, і армія відновлення у нас, більше тисячі чотирьохсот осіб доєдналися до е, суспільно важливих е, корисних робіт, тому вважаю, що ми молодці в цьому плані, вся область.
Яка ситуація із житлом? Я так розумію, що планується побудова чи тимчасового, чи вже постійного, якого там житла для переселенців, власне.
Да, є кілька напрямків роботи в цьому питанні. Перше – це модульні містечка, які ми вже почали монтаж, і протягом місяця буде змонтовано все містечко. Це більше п'ятисот осіб зможуть там розміщуватись. Відокремлена територія на території психоневрологічної лікарні, і окремий буде вхід, поруч, поруч є зупинка громадського транспорту, також там розташуємо об'єкти харчування, об'єкти продажу продуктів харчування, тому впевнений, що там люди, які будуть знаходитися, також вони зможуть отримати медичні послуги на цій території. Це перше питання. Друге питання – це будівництво житла для переселенців. У нас, у нас вже на сьогодні зроблений проєкт на вісім багатоповерхових будинків. На сьогодні проводяться всі комунікації щодо водовідведення і водопостачання, енергопостачання. Ми, в принципі, вже з першого квітня готові <clears throat> будувати. Це питання щодо державного бюджету. Як тільки будуть надані кошти, ми розпочнемо ці роботи. Кошти надає держава, розподіляє їх профільне міністерство. В профільному міністерстві наш проєкт вже є, він знаходиться на узгодженні. Як тільки буде прийнято рішення, ми почнемо будувати. А це більше двох тисяч осіб, які зможуть отримати житло, де вони будуть розміщуватись. Чи буде...
А де воно буде будуватися, я перепрошую?
Це вулиця Лазурна.
Тобто всі будинки, оті вісім будинків, вони будуються в місті Полтаві в районі вулиці Лазурної.
Да. Так.
Угу.
І саме головне, я хочу сказати, що у нас запитують, чи тимчасово це буде житло. Ну, будемо говорити так, що в багатьох місцях компактного проживання я спілкувався з мешканцями, велика кількість людей загалом втратила повністю своє житло. Це і Ізюм, і Донеччина, Луганщина, тому, скоріш за все, це будуть нашими мешканцями саме міста Полтави, Полтавської області.
Угу.
Треба так і відноситися, що ми зараз це робимо саме для полтавців, які вже стали полтавцями.
Угу. Основні ворожі так звані прильоти в області – це по Кременчуку, це і Т Р Ц, це і Ен Пе Зе, це і ТЕЦ. Наскільки зуміли справитися із ситуацією по ліквідації наслідків цих прильотів і, зокрема, в такому питанні, як забезпечення теплом мешканців Кременчука?
Як можна справитися з ситуацією? Страшна для, трагедія для Полтавщини – це Амстор. двадцять одна особа загинула, це було наприкінці червня місяця. Біля ста осіб зазнали тих або інших поранень, їм надавалась амбулаторна або госпітальна допомога. І загалом, мені здається, це такий чорний день календаря в, на, в історії цієї війни саме для Полтавщини. Ми, у нас ситуація була наступна, що ми зразу прийняли рішення щодо е, не відновлення ТЕЦ, а е, щодо аварійно-резервного е, теплопостачання, тому що ми розуміли, що такі удари можуть бути і надалі. Е, держава надала допомогу сто мільйонів.
З обласного бюджету виділено було біля ста п'ятдесяти мільйонів саме для теплопостачання в місті Кременчуку. Багато чого було зроблено, і саме головний результат, я вважаю, що ми змогли об'єднати всі сили народних депутатів Полтавської області, органи місцевого самоврядування і обласну раду, обласну адміністрацію. Всі разом працювали, і нам вдалося з першого листопада запустити тепло для вісімдесяти відсотків цих кременчужан, які були в зоні ризику. І на сьогодні тепло є в оселях, є питання щодо гарячої води. Воно в першу чергу пов'язано, що насосні станції, які розподілені по мікрорайонам, вони не можуть працювати в такому режимі, коли виключається постійне світло. Тому йде закупівля генераторів міською владою і Полтава Теплоенерго. Я впевнений, що вже найближчим часом ми зможемо запускати гарячу воду в оселі, люди можуть користатися цією послугою. Ми надалі працюємо в цьому напрямку. У нас є декілька проєктів з міською владою саме щодо будівництва додаткових котелень, між, між мікрорайонних котелень, які зможуть бути, скажімо так, аварійно-резервними на території міста. І ми зменшимо навантаження загальне, тобто зможемо оптимізувати деякі процеси, тому що теплоносій менше проходить буде, ну, скажімо так, дистанцію, шлях до споживача.
Шлях до споживача.
От в минулому році змогли відкрити такі котельні і далі будемо працювати в цьому напрямку, в цьому році також.
Відносини, ваші відносини з полтавською міською владою, зокрема міським головою Олександром Мамаєм, наскільки відомо, вони не були надто теплими в останній рік під час цієї е, повномасштабного цього вторгнення. І, власне, е, довгий час йшли розмови про запровадження військової адміністрації у місті. Писалися листи, листи на ваше е, ім'я, потім на ім'я президента і так далі. Е, Приїжджала тимчасова комісія Верховної Ради, є кримінальне провадження щодо розголошення інформації про розташування підрозділів Зе Се У. І ось буквально там на днях йде мова про те, що Олександр Мамай буде підписувати якусь угоду з правоохоронними органами. На якому етапі вся ця історія на сьогоднішній день, можливо, у вас більше є інформації, що відбувається?
Ну, по-перше, хочу розділити, розділяти ситуацію. По-перше, дійсно немає співпраці з міським головою. Якщо говорити про депутатів, то є співпраця зі всіма депутатами міської ради. Багатьох я знаю особисто. У нас з ними не виникало якихось суперечок по тим або іншим питанням. Кожного разу вони підтримували позицію держави і позицію органів влади щодо там і підтримки військових, і медичне питання, питання внутрішньопереміщених осіб, всі ті питання, які вирішує обласна військова адміністрація, вони підтримували. Тому депутати тут стоять на боці, скажімо так, мешканців Полтави, Полтавської громади, і з ними не було суперечок з, по всім цим питанням. Що стосується мера, так, він не підтримував з першого дня, не був введений в Раду оборони міста, це питання виконував Романов Дмитро Володимирович, це начальник Полтавської районної військової адміністрації. І багато таких питань. Треба згадати і спілкування з Кивою в перші місяці, і небажання звільняти там дочку Киви, яка працювала директором юридичного департаменту міської влади, мала доступ до всієї інформації. Кива працював і працює на ворога, це ворог нашої країни. Тому було багато питань і без... щодо питань безпеки. Були обіцянки від мера міста, що він буде працювати на державу, на громаду, але такі рішення не приймались. Тому десь півроку тому мною було прийнято остаточне рішення, що я підтримую ведення військової адміністрації. Зараз йде маніпуляція щодо питання військової адміністрації, що це нібито крах місцевого самоврядування. Я не підтримую цю позицію. Чому? Тому що є приклад роботи військової адміністрації з обласною радою. У нас всі депутати працюють, всі депутати долучені до всіх процесів, приймаються бюджети, проводяться зміни до програм, проводяться кадрові призначення. І у нас є приклад того, як Полтавська обласна рада і Полтавська військова адміністрація співпрацюють. Тільки в двох областях країни приймався бюджет на сесіях обласної ради. Одна з них це була саме Полтавська обласна рада. І я вважаю, це саме наше надбання, тому що ми змогли об'єднатися, працювати заради перемоги та держави. Що стосується Мамая, то є кілька кримінальних справ. На сьогодні по кільком з них йому об'явлені підозри. Нібито є така інформація і в деяких засобах масової інформації, і серед політичних діячів країни я чув, що нібито він пішов на згоду зі слідством. Достовірно мені ця інформація невідома на сьогодні. Якщо така ситуація, то рішенням суду по скороченій процедурі буде винесена і він буде відсторонений від посади. Але все одно він буде відсторонений від посади рішенням судів, тому що доказова база потужна, і я впевнений, що людина, яка буде визнана судом, вона не може займати цю позицію, позицію мера міста, керувати громадою, і я буду подавати на президента лист щодо ведення військової адміністрації. Чому саме військова адміністрація? Військовий адміністратор – це менеджер, який швидко налагодить питання щодо оборони міста і налагодить питання щодо виконання всіх тих завдань та розпоряджень Кабінету міністрів і президента, які повинні зараз виконуватись. Я впевнений, що депутати залишаться, ми зможемо зробити широку коаліцію, почнемо працювати заради мешканців саме Полтавської області. Я особисто буду допомагати і такому військовому адміністратору, і депутатам підтримувати не тільки е, підтримкою методичною, а ще і ми з обласного бюджету вже проговорювали, що готові надавати допомогу по багатьом напрямкам саме міській е, місту щодо розвитку його в першу чергу.
Угу. Якщо беремо варіант, що ви говорите, що є інформація, що Олександр Мамай пішов на угоду із слідством, в часових рамках, коли це може трапитися, що буде прийнято рішення і він буде відсторонений від посади міського голови?
Ну,
Це тиждень, це місяць, це...
я думаю, що це буде протягом десяти-чотирнадцяти днів. Суд збереться, але суд може зібратися пізніше. Я так очікую, що це буде протягом двох тижнів. До кінця лютого місяця це рішення вже буде в якомусь остаточному варіанті.
Угу. Тепер наступне питання. Хто буде приймати рішення про введення військової адміністрації у Полтаві?
Рішення приймає президент України Володимир Зеленський, і, відповідно, я подам це подання, це точно, це моє рішення. А буде прийнято рішення, це ні, буде вирішувати президент. Він проведе консультації зі, з керівництвом країни, керівництвом області і прийме рішення.
Угу.
Або введе, або залишиться секретар, і секретар буде виконувати обов'язки міського голови.
Угу. В цьому поданні, що ви будете подавати до президента, я так розумію, повинно фігурувати якесь прізвище про того, хто буде очолювати цю Полтавську військову адміністрацію.
Так.
Назвіть прізвище.
На сьогодні прізвище назвати не можу, але хочу вам сказати, що точно це буде або військова людина, або людина з галузі правоохоронної системи. Тобто буде виконувати військову, військовий менеджмент саме правоохоронці або правоохоронець, або військовий.
Тобто або правоохоронець, або військовий.
Так.
Е, прізвища, які подаються на стіл президенту для е, того, щоб очолити військову адміністрацію, це подає тільки ви, чи, можливо, хтось інший ще може подавати?
Ще військове керівництво країни.
Тобто це може бути ще і якісь конкурентні, скажімо, там питання.
Ну, у нас немає конкуренції в державі з військовими і з президентською гілкою влади. Тобто ми підтримуємо один одного з першого дня, у нас є повне порозуміння. Я не бачу конкуренції. У нас загалом то і немає конкуренції з міською владою. У нас є питання тільки до однієї людини. Це до мера міста, до пана Мамая.
Кадри. За рік роботи дуже багато було кадрових змін в обласній військовій адміністрації. Це наслідок військових дій чи, власне, якісь, можливо, інші моменти?
Ну, я не можу сказати, що була велика, великі кадрові зміни. У нас два заступника моїх звільнились і був призначений замість Грекова Бруслік, керівник юридичного департаменту. Також хтось пішов з наших керівників департаментів на війну підтримувати обороноздатність нашої країни. Були такі рішення, тому ми знаходили швидко кандидатів на ці посади. Також ми об'єднували департаменти, якісь управління ми, наприклад, там, цифрової трансформації інфраструктури на завдяки роз'єднанню робили більш потужну роботу, фокусовану по напрямкам. Зараз на сьогодні залишається кілька вакантних посад. Це директор департаменту екології і заступник замість Катерини Рижиченко. Катерина Рижиченко дуже круто, активно працювала, але по сімейним обставинам була вимушена залишити цю посаду і зараз знаходиться зі своєю дитиною. Ми шукаємо нового заступника.
Мгм. Наскільки загалом економіка Полтавщини сьогодні тримає удар і підприємства області, промисловість, сільське господарство а, працюють чи не працюють в належному якомусь такому режимі?
Незважаючи на війну, бюджет минулого року був виконаний в Полтавській області. Дуже дякую всім підприємствам, підприємцям, аграріям, всім людям, які були долучені до формування економічного фронту. Аграрії мають тут дуже важливий вплив. Я хочу сказати в першу чергу, що був створений аграрний штаб в Полтавській обласній військовій адміністрації. Основні напрямки були це і посівна, і питання щодо забезпечення паливом, співпраця з військкоматами щодо призову, тому що ви розумієте, що треба було вивчати питання щодо призову, були критичні спеціальності і спеціалісти, яких не можна було залучати до Збройних сил України. І крім того, є питання такі, що робота в комендантську годину, ви знаєте, що аграрний сектор працює вдень і вночі, коли йде збір урожаю. Всі ці питання узгоджувалися, узгоджуються на зараз. Озими всі посіяні, і я дуже вдячний всім аграріям, тому що крім свого фронту, який вони робили, підтримували продовольчу безпеку не тільки нашої країни, а загалом в світі, вони також активно є тими, хто допомагає Збройним силам України, фінансово підтримують і, і не тільки внутрішньо переміщених осіб, військових, територіальну оборону, правоохоронців.
Угу.
Е, Призов полтавців рік назад добровольці стояли чергами до військкомату, днями стояли. Зараз звучать певні нарікання щодо вручення повісток на вулицях. До нас телефонують, певні незрозумілі якісь такі моменти. От ваша позиція, ваше бачення стосовно загалом цієї ситуації.
В країні йде війна, і у нас задіяні ті або інші військові механізми щодо мобілізації. Вона не закінчувалась, вона йде весь рік, і хочу наголосити, що немає такого правила, що повістки не можуть вручати на вулиці. Тобто не визначено законом, де можна вручати. Іншими словами, ми можемо їх вручати будь-де. Що стосується, що таке повістка? Повістка – це документ, який зобов'язує військовозобов'язаного прийти до військкомату, пройти комісію, поспілкуватися, актуалізувати свої дані. На сьогодні з тих людей, яким видаються повістки, ну, більшість не, не йдуть до призову. Вивчається їх ситуація. Ми ж не наш ворог, який призиває кого завгодно, ми призиваємо тільки тих, які можуть допомогти і зможуть боронити нашу незалежність і нашу територіальну цілісність. Тому що на сьогодні є деякі маніпуляції з цього питання, що е, є перегиби на місцях. Я особисто контролюю це питання, маю е, спілкування щодня з е, керівником військкомату обласного і з, з міськими військкоматами, тому якихось перегибів там немає. Що стосується людей, які стояли в чергах, то на сьогодні я хочу сказати, що також стоять в чергах, є гвардія наступу, велика кількість людей, які доєднались до восьми бригад, які формуються на базі Міністерства внутрішніх справ. Це і Національна гвардія, Національна поліція, прикордонна служба. У нас Полтава є одним із лідерів щодо запису в ці бригади. Зараз велика кількість людей проходить військово-лікарську комісію і будуть вже починати тренуватись в цьому напрямку.
Ну, там є певні обмеження, я так розумію, по віку, по здоров'ю, це повинні бути більш такі.
Ну, перше, це високомотивовані люди повинні бути. Друге питання – є обмеження по стану здоров'я, тому що потрібні це штурмові бригади формуються, фізично підготовлені повинні бути бійці.
Угу.
Так, дійсно, у нас немає вікових обмежень, але є обмеження щодо фізичного стану, тому що є люди, які в п'ятдесят років краще себе почувають і краще підготовлені, ніж молоді хлопці. Що стосується інших обмежень, то там відбувається і психологічна перевірка, тобто по всім напрямкам. Ну, тобто, як людина приходить до Міністерства внутрішніх справ, так само кадрова комісія перевіряє всі ці напрямки, тому що ці люди будуть потім нашими працівниками, працівниками Міністерства внутрішніх справ. У них є така можливість отримати нову спеціальність.
Якщо говорити про життя під час війни, яким буде цей рік для усіх нас, прогноз від Дмитра Луніна, власне, який цей рік буде для Полтавщини?
Рік буде переможним, всі ми очікуємо перемоги від Збройних сил України, але ми точно не, не зупиняємось, всі наші фронти медичні, аграрні, економічні, всі працюють, ми працюємо всі заради перемоги. Дуже потужний настрій серед нашого населення. Я всім хочу побажати здоров'я, мирного неба над головою, щоб всі берегли, берегли себе. І слава Україні, слава Збройним силам України, слава Полтавщині!
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.